Що, слабо тобі габен дать? О, да ладно, сука! Вітаю, друже, на своєму каналі, на зв'язку FELIX. Сьогодні дуже цікавий відос, тому що тут ще був Open Case. Ну, спойлер, да, ти вже бачив. Окрім контрактів, нарешті я дійшов вже до корисних відосів з пилу жару кип'яток, як закупати скінчики дешевше, вже на каналі. Так, без зайвих розговорів взяв, підписався на мій Telegram-канал. І я відкриваю для тебе вже шостий з 7 кейсів. Нагадую, з цих кейсів я розіграю всі скінчики в своєму Telegram-каналі серед глядачів, які поставили вподобайку на цей відос і написали коментар. Все, більше робити нічого. Якщо ти пропустив попередні відоси, залітай туди, вподобайка, коментар і залутай скінчики ще й там. Перший контрактик на сьогодні. Тут у нас максимально сейвовий ширп, якщо це так можна назвати, для ширпа. Ширп і сейв — це, ну, типу, дві різних речі, якщо тут більше двох колекцій. Прайсик був у мене значно дешевший, тому що мені оці достались два по ціні одного, і оцей з максимально, ну, тупо майже на халяву. Тобто, ну, по суті, мені цей контракт обійшовся там до 10 баксів, тобто це гривень там 400. Але ви подивіться, що у нас ми можемо отримати. Чоп-шоп тут у нас сейф з гарним окупом. Сейф тільки по діглу, тут у нас плюсик, гарний плюсик. Далі у нас північ, ви просто гляньте. Тупо все прямо з завода. Оця емочка — це просто мрія з цього контракту на 2% достати. Ну, це було б дуже люто прям. І боги та страховиська теж по 2% на скінчики. Тобто загалом там до 9%. Дивіться, 35 баксів, сонце знаку лева. Прайс росте на цей авік максимально жорстко. Переходимо в КС-очку. І тут ми що бачимо? Вже контрактик зібраний. Тут ми ставимо галочку. І 3, 2, 1. Фух, чесно, я не хочу це бачити. Я просто не хочу це бачити. Я навіть не знаю, що це. Блін. Ну це вже не авік. Це вже не авік, сонце знаку лева. Давайте на колекцію. Це максимальний, звісно, у нас вінігрет. Ай-яй-яй. А, банк. Я думав, сейфхаус. Ну, в принципі, одне і те ж. Сподіваюсь, я засуну десь оцей глачок в контракт і видасть потрібна колекція. Так, ну що, другий контрактик у нас на сьогодні — це з промки до армійки. Тут у нас один сейфхаус, 5 Італі. В другому трішечки поміняю розкладку, побачите, один банк, оцей самий глачок, звісно ж, два оверпасіка. Але далі, я не знаю, до Фуксі подивимось, як підуть ці два контракти, але в прошлий раз вони прям жорстко видавали. І лейк. Давайте галочку ставимо і консолечку, але засвітимо нашу цю колекцію. 3, 2, 1.
Italy. Окей. <laughs> Хорошо, і що у нас тут? Float 01. Ні, ну, непогано. Окей, другий контрактик, але я Italy змінив на банк. Тобто у нас тепер пріоритет по банку йде. Italy тільки одна. В принципі, щоб ми це Italy не бачили. Я буду в шокі, якщо випаде Italy. Ну, це буде прям реально жорсткий крінж. Сподіваюсь, це буде у нас Overpass. Давайте ставимо консолечку, галочку, третій контрактик. Зайди. 3, 2, 1. Хорошо. А шо? Та ладно! <laughs> Я не знаю, багануло так, я вообще аж не очікував. Блін, крутяк. Ну, крутяк, це коштує бабок. По прайсу SSG-шки 900 гривень. Порядочок. Ну, добре, полетіли робити армійку. Перший контракт — це просто зробити контент. Другий, третій — це ось якраз Overpass, і хоча б один на один контрактик я розраховував. Добре, полетіли робити четвертий контракт з армійки на зброю спецслужб. Давайте ще проміжуточний такий контрактик зробимо якраз на цю колекцію з промки на сіньку. Тут у нас два айтема з Dust 2021 року. Тут 4 шмоточки у нас з Dust 2 звичайного, Ancient для підсейву і три різних ще колекції. Тобто у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість колекцій. Фарш нереальний, але давайте спробуємо витягнути звідси Dust 2 2021 року. 3, 2, 1. Dust 2 2021 року. Нам потрібен для крафту. Фух. Так, давайте тут немає ніякого сенсу тягнути на ручку. Це Dust 2021 року. Хорош! Хорош! Що він по стіму? Oh my, дивіться, скільки ми зекономили. Воно того реально стоїло. Тобто, по факту, десь гривень 700 ми потратили, 1200 ми залутали. Тобто, ми зекономили зараз 500 гривень на закупку цього скінчика. Так, ну що, загалом ми сьогодні потратили десь 2100 гривень. Цей контрактик мені обійдеться десь в 1600-1700 гривень плюс-мінус. Да? От, загалом 200 у нас, якщо враховувати з першим контрактом. Оці три скінчика ми сьогодні скрафтили. Другий контракт, третій контракт, четвертий контракт. І це у нас п'ятий контракт, де у нас буде Dust 2 2021 року, Overpass, Italy, так чисто поділить Safe House. На успіх, щоб ви розуміли, 40%. Чесно. Тупо хочеться отак сидіти півдня і дивитися на цей контракт. Тупо не хочеться його робити. Тому що це по факту, от все, що ми зробили в цьому відосі, це є в цьому контракті. Ми або жорстко зливаємось зараз, то тупо, ну, тисячі 2 гривень в мінус.
Або. Жорстко піднімаємось.
Can only be one winner,
Перемогти має тільки один.
but also only one loser, which works out nicely.
Але й програти має тільки один.
3, 2, 1. Фух, будь ласка. Даст або Overpass. Даст або Overpass. Давайте на ручку. Даст або Overpass. Блін, це МК Нітро, да? Так. Це просто жесть. Щоб конкретно вже піти в тільт, давайте відкриємо 8 кейсів в цьому відосі.
Хочеш спитати, чому я приперся у цей гімнюш? А може, в мене хобі таке здійснювати неможливе.
3 це які випали на цьому тижні, і 5 кейсиків, які я просто взяв і закупив. Це перелом. Ну що, ключики у нас на базі, полетіли відкривати. Перший. Давай, нехай буде третій. О, да ладно, сюди! <laughs> Хорош! Хорош! Він більше нічого не видасть. Флотик, флотик. 0,51. Ні, ну з каміна просто. Ні, ну як не крути, це дуже класний дігл, який у мене є. І в принципі, <laughs> це який зробив цей відос, це просто. По ринку 1200 гривень. Що за камбек? Я не понимаю. Ладно, Габен, давай, давай, надо реанимировать реально вот цей контракт. Давай ще хоча б на косарик. І все, і я тобі прощаю. Так, ну що, давайте перший і третій по той же системі, а? Може, це реально робоча схема? Давай, второй дігл, а? Слабо? Габен, дай тобі дігл один. Ай-яй-яй, ну ладно, ладно, ладно. Давай, давай. Ману, ману, підкаплюємо ману. Давай перший і третій, поки ще є третій. Це жорстко. О, ще фіолочка, та ладно. Я взагалі вже ні на що не розраховую після такого діла. Давай другий і перший. А якщо скіпнуть? Було б дуже жорстко, якщо б випав нож. Я б тупо свій перший нож з кейса. Перший в житті ніж з кейса. <laughs> Просто взяв би тільки що скіпнув, ладно. Ні, ну краще, чим дігл, я вже не очікую. Чесно, мені пофіг, що тут повипадає. Давайте один сновидіння. Другий і перший. Прикиньте, сейчас бабочка изумруд. Угу, конечно. Так, що, рекойл? Ну давай, другий поток інформації. Мені юспік не буде заважати взагалі. Що, слабо тобі Габен дать? Мені юспік ще. Та Ладно! Сюди! Сюди! Перша голда в моєму житті. Блін, 2 часа ночі, сусіди зараз прийдуть. Та ладно, я не можу повірити. Серйозно? Яке же ти шерпацьке? Скільки по прайсу? 6 тисяч гривень на базу. 800 гривень я потратив просто на кейси, відкрив. Це, кстати, той, що випав мені, це той кейс, який мені випав просто на цьому тижні. Та не може бути. Ви шарите, просто 7К залутано на ровному місці. Просто дігл і перші. Ну давайте back-to-back. Може, там ще батерфля щас випаде, а? Я Габену прощу ці контракти сьогодні, які були. Ну це була перша голда. Перша голда в моєму житті. Ви розумієте, я вже купляв, да, в мене є дорожчий ножик, у мене були перчі різні. Але, ну, побачить голду вперше своїми очами, фух, це просто нереально. Просто 7 тисяч ми залутали. Двушку ми потратили на контракти, ну ладно, там у нас нітро осталось, 200 гривень вона стоїть. Ну залутать 7 тисяч. 7 тисяч гривень. Фух, все, можна йти спати. Дякую, Габен. Все, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.